Молода пара попросила дизайнерів архітектурної майстерні «Кітбюро» облаштувати в їх пітерської квартирі багатофункціональну зону для прийому гостей і ізольовані спальню і дитячу. Фахівці підійшли до питання творчо і для кожної кімнати придумали цікаве дизайн-рішення. Так, на кухні замість громісткого обіднього столу з'явився кухонний острів, а в дитячій – курінь для ігор і стелаж у формі будинку. Про інші дизайнерські прийоми в інтер'єрі розповіли автори проекту. Загальна інформація. Місце: Санкт-Петербург, Шксканді Клуб, метраж 83,1 квадратного метра, кімнати 3 санузли, 2 висота стель 2,73 метри, бюджет 6-5 млн гривень. Кітбюро – архітектурна майстерня, кредо компанії – раціональність у всьому, кожен квадратний метр простору повинен бути ефективно використаний, ідеального інтер'єру, на думку фахівців бюро, не існує. Тільки хороший результат, який досягається в тісній взаємодії з клієнтом. Замовники та побажання. Інтер'єр квартири створювався для сім'ї з трьох осіб, молодої сімейної пари і дитини. Хлопці ведуть активний спосіб життя. Вони багато подорожують і приділяють увагу самосвіті. Основним завданням проекту стало створення відкритої багатофункціональної зони для відпочинку і прийому гостей, а також ізольованих спальні і дитячої кімнати. Перепланування. Ми демонтували перегородки між кухнею, їдальнею і вітальнею і організували тут єдину громадську зону, щоб не порушувати функціональні зони і не розміщувати у вітальні обідній стіл. Ми передбачили на кухні острів з їдальною групою. Також ми відокремили за допомогою мобільного складаний перегородки гостьовий санвузол і пральню комору. Оздоблення. Стіни квартири залишені під фарбування. Для підлог ми вибрали традиційні матеріали для житлових кімнат, підійшла паркетна дошка, а для робочої зони кухні та санвузла – метласька і цементна плитки. В якості обрамлення приміщень використовували гіпсовий плінтус, молдинги і карнизи. Зберігання. У спальні будуар господарям замінює місткий шафа, він призначений для повсякденних речей і особистих аксесуарів. У дитячій організовано кілька систем зберігання. Крім традиційного шафи з орними дверима, тут з'явився комод для зберігання іграшок і стелаж з відкритими полицями. У передпокої для верхнього та сезонного одягу передбачена вбудована шафа-купе, а пральня одночасно виконує функцію комори. Тут захований інвентар і чекають свого часу рідко використовувані речі. Колір. Колірна гамма квартири побудована на контрастах. Ніжний оливковий в забарвленні стін протиставлений насиченим теракотовим відтінкам підлоги, доповнюють картину яскраві елементи текстилю, різнокольорові портьєри і об'ємні бордові канти на подушках з чорно-білими принтами. Світло. Ми постаралися максимально позбутися від стильових світильників на користь торшерів і бра, при цьому ми розташували їх на різних висотах. Так вдалося створити спокійний інтимний настрій.
Традиційні підвісні ліхтарі і люстра виділяють основну візуальну вісь. Передпокій, вітальня, коридор. Меблі. Ми вибирали меблі, виходячи з двох параметрів: її функціональності і відповідності американському стилю. Дивани і крісла у лляній оббивці ми знайшли у американської фабрики Лексінтон, а скрині і комоди в спальнях у Річард Стрюнг Мейфейр. Кухонний гарнітур і острів замовили у німецького виробника Екерсман, фасад будиночка і стелаж в дитячій виконаний з пофарбованого. У центрі конструкції двері, яка в піднятому стані використовується в якості пеленального столика. Декор і текстиль – головний декоративний елемент в кімнатах текстиль. При виборі тканин керувалися не тільки їх естетичними характеристиками, але і функціональністю і екологічністю. Для оббивки меблів, чохлів для подушок і штор використовувалися натуральні матеріали: замша, шерсть і бавовна. Щільні портьєри у вітальні захищають кімнату від сонячних променів вранці, а для дитячої ми, навпаки, вибирали легкі, пропускають світло штори. Стиль. Для оформлення квартири ми вибрали сучасний американський стиль. Для нього характерна об'єднана громадська зона, відсутність перегородок між вітальнею, кухнею, їдальнею. У той же час йому притаманне використання традиційних оздоблювальних матеріалів, фарби і масивної дошки, і помірна декоративність. Термін процес проектування інтер'єру зайняв трохи більше 2 місяців. Реалізація проекту займе 3-4 місяці. Метраж по приміщеннях: передпокій 4-4 к, коридор 4-3 к, кухня вітальня 21-5 к, спальня 18-1 к, дитяча 14-3 к, балкон 7-8 к, пральня 2-3 к, санвузол 4-8 к, гостьовий санвузол 2-4 к, хол 3-2 к. Планування. Порада читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Дотримуйтесь почуття міри, не захаращуйте простір меблями і зайвим декором. 2. Ретельно продумайте освітлення, використовуйте кілька світлових сценаріїв, створіть відчуття затишку за допомогою нижнього світла, настільних ламп і торшерів. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, метлахська плитка, Вінкелманс, освітлення, Ічолц гостиная, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, масивна дошка, гофер, тигрове дерево, меблі. Ічолц, Лексінтон, Річард Стрюнг і Мейфеїр, килим Терюк Компані, техніка, Мєле, освітлення, Ічолц, Вісюал Комфорт, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, Підлогове покриття, масивна дошка гофер, американський горіх меблі, ліжко Лондон Бетс крісло і Чолтс комод Келлі Гопен. Килим Терюк Цомпані, освітлення, Ечолтс Візуал Комфорт кухня, оздоблення фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, Мосаїцо Дел Сюр, меблі, Рестораціон Гардваре гарнітур, Егерсман побутова техніка, Мєле змішувачі, Бланцо освітлення, Ічолт санвузли оздоблення, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, керамограніт, Сеттеценто, меблі, Віллеро і Боч, гарнітур, ванна, змішувачі Ганс Роге. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room. Клю.